Всім привіт гостям і підписникам каналу BRIGADIR UA. Сьогоднішнє відео хотів показати, станочок такий зробив, щоб пиляти самому дрова. Станок з металолому, що так сказати, вдома знайшов та й зробив. Тут така рамка, уголочки, тут уголочок, тут профтруба, тут 5 на 5 труба. Такий механізм, газульки. Заощаджує трохи часу і коштів, бо зараз, якщо попросить когось, щоб допомогти, ну, поподавав дрова різати, це треба заплатити йому гривень 300-400 за півдня. А так сам собі ріжеш. Кому це відео корисне, не забудьте підпишіться, поставити лайки, а я зараз далі вставлю відео, покажу, як він працює.